Добрий день, шановне товариство, добрий день, дорогі друзі. Ми раді вітати вас в літературно-меморіальному музею-заповіднику Михайла Михайловича Коцюбинського. Сьогодні у нас чудова погода. Можливо, трошечки мокрувато, але дякую, що ви сьогодні до нас доплили. Я не знаю, човни ви для цього використовували, чи так перебігали, бо калюж вдосталь, але трошки сяє сонечко. І тим більше у нас сьогодні настільки яскрава гостя, що я думаю, від тої енергетики, яка буде панувати сьогодні в нашому закладі, в нашій залі, коли ми будемо виходити, розтане на вулиці точно все. Галина Ільєва сьогодні у нас в гостях. Давайте їй поаплодуємо. Я певне вступне слово таке скажу. Не так давно ми з пані Галиною познайомилися, це було минулого року, і її енергетика, її позитив, її бажання творити і трохи витворяти, мені здається, не вміститься ні в жоден формат, ні в жодну якусь професію, ні в жодну роботу. Саме тому, мабуть, пані Галина і займається да буквально всім. Волонтерською діяльністю. Вона мені сказала, що вона письменниця, ну про це ми знаємо. А Галина співає, вела теле- і радіопрограми, а, працює як ведуча на заходах. І це все в одній людині, якій, я думаю, треба поаплодувати. Тому я хочу недовго затягувати ваш час. Я хочу ще раз вам подякувати за те, що ви сьогодні зібралися. У нас наразі повітряна тривога, але ми знаходимося в укритті, тому можемо не перейматися з цього приводу. І я впевнений, що ніщо не завадить нам отримати чудове задоволення разом з нашою гостею. Тому під ваші оплески я пані Галині передаю цей мікрофон.
Дуже дякую, шановне товариство, славні люди Сіверщини. Мені надзвичайно приємно виступати у цьому музеї. І е, просто не віриться, що якась повітряна тривога нам тут хоче заважати, тому що е, протягом дві тисячі двадцять четвертого року я провела в Києві, на Чернігівщині, на Львівщині разом, якщо брати чотирнадцять творчих вечорів, і це перший раз тривога за всі, всі вечори. Ну, але я думаю, так як за новим календарем сьогодні Лаврентія Чернігівського, і я коли сюди їхала, то навідалася до Видубицького монастиря, там багато років був Феодосій Чернігівський ігуменом. Там є чудотворна ікона в іконостасі у соборі Георгія Переможця. І я у нього попросила благословіння, щоб в нас все гарно пройшло. Він ще покровитель чорнобильців, для Києва це, зрозуміло, дуже близьке.
Мені дуже приємно, що сьогодні відомі письменники, культурні діячі, журналісти, фотомитці, телеоператори зібралися, мої добрі вже теж приятелі, що сьогодні є Наталя Коцюбинська, дружина правнука Михайла Коцюбинського, що сьогодні я маю честь бути учасницею, гостею на літературних вечорах Михайла Коцюбинського, які започаткувала і є авторкою ідеї і ведучою пані Валентина Громова, секретар Чернігівського обласного відділення Національної спілки письменників України. І ви знаєте, як потерпів у Києві будинок письменника Національної спілки, та моя приятелька Ніна Шаварська, директор, вона прекрасна поетеса, і в мене є пісні на її слова. В цьому році її ювілей, і вона готує до свого шістдесятиріччя творчий вечір. Раніше я виступала в філармонії на її вечорі, і вона каже: так, Галинко, мене з моїм ювілейним роком привітали москалі. Але вони нам не дають жити, а ми живемо. Всупереч обставинах ми робимо вечори, і ці вечори, я вважаю, вони нам допомагають вижити психологічно, правда? І е, фізично. І ми стараємося, пані Валя, я дуже вас прошу, щоб е, як ведуча е, літературних субот, як людина, котра мене запросила, вийшли сюди, сказали, я хочу вам подарувати свою книжку. Тут я взяла теж деякі книги, ми з кожної теж даємо щось і збираємо кошти невеличкі, і ще там волонтерські, я виступаю в госпіталях, правда, на своїх сторінках я стараюся це не викладати, ну, по-перше, не всюди можна, по-друге, я на цьому, як то кажуть, не піарюся, так? І е, книжечка коштує двісті гривень, хто захоче собі придбати, я підпишу автограф. Музей я подарувала, подарувала в родині Коцюбинських, директору, подарую ще цим людям, які причетні. Пані Валя, прошу.
Ну, що б здавалося слова, слова та голос, більш нічого. А серце б'ється, оживає, як їх почує. Знать від Бога і голос той, і ті слова. Тарас Шевченко. Я дуже рада, що нарешті пані Галина приїхала. Ось ми так, слава Фейсбуку, тому що ось так познайомилися. І от така творча в нас дружба розпочалася, все читала. Вона мої, я її, якісь зауваження робили, якісь пропозиції, і от поради так вирішувати.
Поради, скажімо так, скоріш так.
І ось нарешті пані Галина тут. І сьогодні ми зможемо почути, тому що дуже цікава її творчість. Тут уже говорили і письменниця, і співачка, і далі продовжуються і продовжуються оці учасниця багатьох творчих заходів, лауреатка багатьох престижних премій, конкурсів, пані Галина, там отак вистачить Всього не розкажеш, вона сама розповість, я думаю, на всі ваші запитання відповість. Тривають наші літературні суботи, попри все, попри, попри це бомбування. І я від душі і від нашої спілки Чернігівської обласної організації Національної спілки письменників України подяка насамперед музею за цей такий прихисток, ну, кращого творчого місця, ніж тут. А ще коли сад і будь-яку пору року, і, і весна, і літо, і осінь буяє, то, ну, кращого місця для творчих людей не знайти. Так що велика подяка, я думаю, що будемо продовжувати наші суботи попри все. І хочу сказати, я вже, як кажу, то багато от письменників таких, що от можна цілий список, що хоч сьогодні готові приїхати, але ну трошки якось буває страшнувато, думаєш, ну людина приїде, бомбування, все. Але вони от готові їхати сюди, от такі знані письменники, яких ми в Київ не їхатимемо, щоб їх побачити, почути. А тут вони готові презентуватися, приїхати. Так що от вважаємо, що пані Галина от добрий такий початок, а далі наші письменники там на, на руку.
Я на лег... легка на руку, так, так.
І Бойкичинський згодний приїхати, і є такий Шкурупій, Владика Полтавський, да.
А, ну, я знаю дуже добре Владику, так.
І Харківський, він, у нього творчість така цікава, і Володимир Гаптар, і можна цілий список продовжувати, вони готові приїхати, презентувати свої твори, в багатьох вже нові збірки, так як у вас. А зараз вам слово передаю.
Щиро дякую.
Дякую.
Дуже дякую. Я хочу вам книжечку подарувати, потім ми ще більше поспілкуємося.
Дякую.
Давайте ми зробимо фото. Тут у нас є видатні ваші фотомитці, я тільки покладу мікрофон. Бо знаєте, це коли таке шкурне питання, от фотографувався, ходив, як то кажуть, той, що робить чоботи, та без чобіт. Тому я всюди фотографуюся.
Мікрофон заберу я на секунду, ви фотографуйтеся.
Так, так, так.
Да.
Угу.
Давайте, де ми туди
Давайте. Ось тут біля колоночки ж, так, отут давайте.
розкажемо.
Так, так.
У нас є професіонал, він виставить. Да.
Так, він нас покерує нами, так.
Як казав колись Віктор Кошмал, що найголовніше на будь-якому заході – це фотограф.
Так.
Так.
А в наших реаліях двадцять першого століття це факт. Тому, пане Вікторе, керуйте, ми всі від вас залежні. У нас, правда, є ще відеооператор, то у них буде конкуренція між собою друзі.
Розслабтеся. Не напрягайтеся. Книжечку вище підніміть, будь ласка. Ось так.
Ви поставили на паузу, так?
Кардиган трошки.
Добре. Вона глянцева, так, так.
Виктор, ну вот тихо, немножко кардиган.
Чекай.
Кардиган немножко поправьте.
О, жінки знають.
Поправьте.
Він мене не цікавить.
Сторону. Вот.
Да, да, да.
Вам дать фотоапарат?
Хай.
Все, дякую.
Я ж зовсім по-іншому знімаю, не те, що ви бачите.
У нас почалася гарна така затишна атмосфера.
Я не переживаю.
Я хочу ще одну приємну адміністративну функцію виконати, а потім перейдемо, власне, до творчості. Е, не знаю, чи всі в курсі, але у пані Галини вчора було день народження. Давайте їй поаплодуємо. Я не питав, але впевнений, що їй десь років так двадцять один. Я думаю, більше бути в принципі не може. Хотів сказати вісімнадцять, але розуміємо, що досвіду уже трошечки побільше. І що може подарувати е, музей і письменниці, і науковиці? По-перше, наше чудове видання «Коцюбинські вибрані твори» – це перше. Так, отак. Ну і знаючи ваш науковий підхід, то тут чотири томи листів Коцюбинського. Тому досліджуйте, я думаю, наша наступна зустріч буде вже, власне, наукова, а не тільки творча. Тому під оплески всіх присутніх передаю мікрофон.
Дуже дякую. Дуже дякую. Дуже дякую. Мені наскільки приємно. Справа в тому, що якось так склалося, що Коцюбинський завжди був поруч зі мною. Його творчість. Моя мама викладала українську філологію і музику, писала сценарії. Мій батько був краєзнавцем, заступником директора середньої школи на Івано-Франківщині, створив краєзнавчий музей, був директором музею, писав пісні. І багато-багато у нас було вечорів, присвячених творчості Коцюбинського. А з Коцюбинським, це ви знаєте, і Параджанов, і Миколайчук, і Лариса Кадочнікова. Про це все ми будемо сьогодні говорити. Я хочу, перш за все, відмітити, що мені дуже приємно, що Віктор завітав попри свою велику зайнятість, але я з ним познайомилася теж символічно на День працівника культури і народних майстрів у філармонії на святковому концерті, де ми планували, що я буду виступати, можливо, ще й заспіваю пісню і е, подякую всім, хто став лауреатами премії імені Вірьовки, яку відновили, вона якийсь період не давалася, ви пам'ятаєте. І нас познайомив Василь Нечепа. І Віктор зробив такі прекрасні фотографії, мені для передачі буде. Нечепа був на ювілеї Василя Симоненка в Черкасах, виступав там на дев'яносторіччі. Вам всім великий поклін, він просто не встиг приїхати. І я хочу теж подякувати за те, що ви прийшли, тому що, бачите, і тривоги, і я думаю, що сніг випав в честь літературних субот Михайла Коцюбинського, бо сніг – це завжди більш романтично, ніж дощ і болото, правда? Хоча в природи немає поганої погоди.
Отже, ми розпочинаємо. Різдвяний цикл, різдвяно-новорічний, триває, ми знаємо, від Миколая аж до Стрітення. Колядується, щедрується. Я хочу вам запропонувати як початок музичний номер. Це пісня, яку я записала на слова своїх земляків з Галичини. Я родом з Івано-Франківщини. У мене батько з Кам'янця-Подільського, а мама із Покуття, із Городенки. Це Дністровський каньйон. Там у нас така закалка бойова, це над самим Дністром. І тому е, музика народного артиста України Остапа Гавриша, слова поетеси із Дрогобича Валентини Здоровенко «Різдвяні дзвони». Це пісня із мого диску першого «Любов у Карпатах».
Мереживо зимове на вікні, сріблясті квіти полонить казково, ще не гарцюють коні різдвяні, та все навкруг чекає радість нову. Ніч на різдво незвична таїна, в душі моїй в сяйві на ялині, священну мить передчуття сприйма. Вона прийде з хвилини на хвилину, дзвонять різдвяні дзвони, той, хто цей світ спасе, світлий любові спомин кожній душі несе. Дзвонять різдвяні дзвони, радістю все вона, чудо віщує знову, Божа зоря ясна. Зоря спасенна доле провідна, промінням свічки тріпотить донині, і образом Христа заповіда, плекати щиру віру у родині, нестомлено молити у небес, ім'я святе пізнати Божу волю, І ось вона з колядником іде, зерном добірним засівати долю. Дзвонять різдвяні дзвони, той, хто цей світ спасе, світлий любові спомин кожній душі несе. Дзвонять різдвяні дзвони, радістю все луна, чудо віщує знову, Божа зоря ясна. Дзвонять різдвяні дзвони, той, хто цей світ спасе, світлий любові спомин кожній душі несе. Дзвонять різдвяні дзвони, радістю все луна, чудо віщує знову, Божа зоря ясна. Дзвонять різдвяні дзвони, радістю все луна, чудо віщує знову, Божа зоря ясна, Божа зоря ясна. Христос се рождає, славімо Його!
Е, ви знаєте, коли, власне, ти співаєш новорічно-різдвяні пісні, я люблю про Святого Миколая починати. Ой, хто-хто Миколая любить, в мене вдома церква Святого Миколая. І, власне, такі речі, вони якісь сакральні. Ви знаєте, коли ти на вертепах, коли ти на Меланку, у мене вдома, там, де мама народилася, вертеп Меланка отримав першу премію на обласному конкурсі Прикарпаття Меланок, і зняли художній фільм такий музичний, Розіслали по всьому світу. Хто захоче, я потім надішлю, може подивитися. Це, звичайно, цікаво, це традиції, у вас свої на Сіверщині, і я знаю, у вас тут дуже славні краєзнавці, які цим займаються, які це роблять, і це прекрасно. Колись свого часу тут навчалася і очолювала спілку обласну Анна Арсенич Баран. Я думаю, тут є люди, які її знали особисто. Вона моя землячка, закінчила той же Прикарпатський університет, українсько-німецьку філологію, що і я, у нас університет імені Василя Стефаника. Вона робила антології, ви знаєте, духовної поезії. Там я надсилала їй вірші із своєї релігійної збірочки «Соборні дзвони». І я е, думаю, Аня з нами, вона була дуже талановита, на жаль, її ковід забрав, хвороба, але всі її праці, я думаю, Іван, син, буде продовжувати з часом, хай вже, може, після перемоги, в якої, я думаю, в якій ми не сумніваємося, просто нам просто це треба витримати, нам це треба пережити, тому що по-іншому із цього пекла імперського ми би не вирвалися, вони просто нам би не дали жити ще століттями. І, напевно, будемо чекати, поки вони розпадуться. А ми не знали теж, за два місяці до Радянського Союзу, до розпаду, мені розповідали теж, ми трохи вже молодші, так ми вчилися в незалежній Україні, що хто міг подумати, що Союз розпадеться так за два місяці до того. І взагалі хто міг подумати, що таке станеться із газом, із Придністров'ям, із Сірією, ми не знаємо, на все воля Божа. Але воля Божа також і дає людям надзвичайні таланти. Таким талановитим, неймовірним чоловіком був Михайло Коцюбинський. І я вам привезла велике вітання від отця Івана Рибарука із села Криворівні. Це мій дуже близький друг, настоятель храму Різдва Пресвятої Богородиці Православна Церква, де жив Михайло Коцюбинський і де він написав свої тіні забутих предків. Геніальний твір, котрий надзвичайно популярний у всьому світі. І ми знаємо, що кіно, яке відзняв Сергій Параджанов, входить у сто найбільш титулованих фільмів всіх часів і народів, і також він входить у сценарний план робочий, учбовий для всіх, хто навчається в Голлівуді, для обов'язкового вивчення. Тому Параджанов – це унікальна особистість, і якраз дев'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року завершився ювілейний його рік відзначення за розпорядженням ЮНЕСКО. І так вони роблять цікаво від дев'ятого січня двадцять четвертого року, від його сторіччя, до дев'ятого січня двадцять п'ятого року, коли вже йому був сто один рік з дня народження. І буквально днями дев'ятого січня в Національній спілці кінематографістів України в будинку кіно було оголошення перших лауреатів, оголошення списку лауреати премії імені Сергія Параджанова. Минулого року, коли розпочався ювілей, оголосив про створення цієї премії за ініціативи Правління, голова Національної спілки кінематографістів України, видатний український кінооператор Сергій Борденюк. Якраз, власне, говорилося про те, що започаткована премія, і через рік її вже отримали перші лауреати, дебютанти у кіно, оператори, сценаристи, музиканти, художники. І це надзвичайно приємно. Протягом року по всій Україні були заходи Сергія Параджанова. В моєму рідному Івано-Франківську, хоча вже я двадцять вісім років живу у Києві, в Одесі на кіностудії. Вітання велике і поклін Андрію Осипову. Він буде дивитися цей, цей вечір, я йому передам відео. Також були заходи і на Закарпатті, і в інших інших областях. Параджанова люблять всі, приїжджала всюди із членами правління кінематографістів спілки Лариса Кадочнікова, моя дуже близька приятелька, про яку я зараз пишу книжку. А також я зараз збираю матеріали, і якщо серед присутніх ваших відомих митців Сіверщини, чи тут присутніх, чи ваші друзі, знайомі, родичі, може пан Дмитро скаже, чи оператори, чи фотографи, є у вас твори, присвячені Івану Миколайчуку чи Параджанову, то, будь ласка, можете надсилати, я дам свою електронну адресу, ми будемо упорядковувати такий збірник. Зараз я займаюся підготовкою до зйомок документального фільму, присвяченого Івану Миколайчуку. І теж е, мені буде дуже приємно, ми тут відзнімемо, як приїдемо влітку, коли пан Дмитро каже, як тут все гарно, красиво цвіте, і я там посиджу на Коцюбинському дивані, я вже знаю, де він є. І зараз я хочу вам прочитати вірш, якого написала у Криворівні, він присвячений Сергію Параджанову. У книжці цій він не є ще, але буде в наступній, і до вашої уваги. Сергію Параджанову. Гори сповиті димлять, скільки бачили всього, мовби гуцули із файкою мовчки журбі. Я доторкнувся до того мені дорогого, що несказанним лишилось тобі у душі. Дивна краса заворожує, манить до себе велетні ці насторожі прадавніх святинь. Верхні плаї вже так близько, рукою до неба. Це надзвичайно найкраще із Божих творінь. Тими плаями ти пішо сходив по столами, хто відкривав тобі тайни гірської ріки. Та верховинці частенько ходили з дарами, несли кіптарі і чільця, бартки й сопілки, пера пташині збирав, слухав шум верховіття, мився водою з прадавнього ти джерела. Тіні забутих відзняв і в гуцульському світі став як легенда, творив на екрані дива. Роки летять, і Вірменії син та Тбілісі знов на екрані співає, і нове життя дали стрічкам. Твоя слава назавжди в зеніті, світом ще більше хай шириться нині вона. Наша